Виспався?
Даже не лягав.
А що таке? Хто це не дає?
Гуляю.
З ким?
З другом.
І тверезі?
Да, тверезий. Де спортсмен?
В якому напрямку? Спортсмену вид спорту який?
Армреслінг.
Тоді, от як до спортсмена, буде уточнення, просто от прошу своє ставлення сказати.
Добре.
Як спортсмени ставляться до того, що українським спортсменам забороняють брати участь у змаганнях міжнародних, там, де беруть участь спортсмени Росії і Білорусі?
А, погано ставлюсь.
Яка думка у українських спортсменів? З чим це пов'язано?
Конкуренція.
Тобто, щоб виключити українців з конкуренції, підкупили когось із федерації чи з міністерства?
Та ні, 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 не в цьому напрямку. Я вважаю так, що українські спортсмени і російські достойні, ну, достойні разом змагатись. Я в цьому впевнений стопудово.
Так.
Тому що і ті, ну, нікого не можна порівняти противника з собою. Типа, в тому напрямку те, що всі на змаганнях одинакові. Я так вважаю.
Ну, це зрозуміло. Але чого українців виключають із конкуренції?
Всі повинні показати себе, якщо там, ну це вже більш зі сторони закону, там більш, так скажем, правительства. Ну, по-русски.
Так я же кажу, чому українські структури виключають українських спортсменів з конкуренції? Чому? Українці могли б конкурувати з кимось, і з Росією, і з іншими, чого ж? Раніше змагалися.
Це, я считаю, что типа просто у нас правительство дебилоиды галимое, и все.
От спортсмени змінюють громадянство через це.
Да. Я буду скоро тоже менять.
Скільки вам років?
20.
То ви ще в Україні чи вже за межами?
Ще в Україні.
А своє майбутнє ви бачите тут чи десь за кордоном?
Ну, я бачу, мабуть, да, я до сих пор бачу майбутнє тут, але закони, чим ближче крах імперії, тим гірші її закони.
Ну, це про імперію сказано. Україна то імперією не була. Ось,
Але суть та сама.
але закони згоден з вами тут настільки жахливі, настільки антиукраїнські, що це аж гай шумить.
Суть та сама.
Так, добро. Із ваших знайомих, от такого віку, як ви, ну ви ж з кимось спілкуєтесь, ви ж не мовчите, так люди бачать своє майбутнє в Україні чи на чужині?
Угу. Да, спілкуюсь. А різне ставлення є.
Ні, ну, приблизно там один з 10 там, чи 50 на 50, ну як? Ну, звичайно, що
Ні, ну в основному йде більш за кордоном, тому що там більш перспектива зараз є.
перспектива саме для молодих людей чи для спортсменів?
Та в основному для всіх.
Для всіх.
Да.
Є у вас знайомі, які за кордоном?
Є багато.
Вони помічають, що в Євросоюзі дехто, ну, деякі держави готуються до війни.
Вже готуються. Польща, Естонія.
Вони це помічають, ваші знайомі?
Ще раз?
Ваші знайомі, котрі за кордоном, помічають, що в Євросоюзі деякі держави готуються до війни.
Так. Є.
І що вони думають в плані того, що коли там почнеться, що їхні дії, вони щось планують чи вам не говорять?
Та я не знаю, чесно, я особо так не спілкувався на цю тему.
Ви на інші теми з ними говорите.
Ну, я вважаю, що більш, ну, я вважаю, що більш, ну, в мене суржик просто, я з Чернігівської області.
З якої?
Чернігівська область.
А, я з Києва. Ну, дуже добре.
От.
А що там в Чернігівщині? Прилуки, Ніжин, Сновськ.
Ну, недавно, ось що недавно тільки що бахнули, я на роботі сам працюю зараз. Написали в робочому чаті, що десь бахнули, коротше, на трасі щось, БПЛА чи шахед, не знаю. Ну, щось на трасі перешкоди є.
Ну, прикордонна область, ну я розумію. Ну.
Да.
От.
Ну, суть в тому, що на ваше питання відповім. Це за кордоном. У мене друзі зараз ставляться до цього нейтрально, тому що їм треба розвиватись в плані фізично і морально так само. Ну, що вони навпаки виїжджають від війни, а війна йде до них. Тобто їм треба навпаки звідти тікати, щоб розвиватись, типу, щоб вони не заважали. А в них цього вже не виходить.
Не виходить.
Тому гірше, ніж в Україні, вже не буде, отак скажемо.
Ну, не знаю, не знаю. Ви розумієте, що інші держави теж можуть зробити у себе призов і мобілізацію потім.
Можливо, можливо.
Можуть.
Але це ж йде не на цих, на їхніх людей, не на.
Можуть без громадянства, можуть подав
А, можливо, таке, можливо.
документи на видне жительство, все, давай йди сюди. От в Росії так роблять, наприклад. Важко з цим.
А, в Києві я недавно був там, з молоддю дуже тяжко спілкуватися.
Ну, я от за це і кажу.
Вони якісь всі такі на стрьомі. Всі, ну,
Тобто, на Чернігівщині молоді люди розкуті, а в Києві, чи що ви маєте на увазі?
ні, я ж сам з Чернігівської області, не самого Чернігова.
Так я ж говорю, на Чернігівщині, я ж так і сказав, Чернігівська область.
А, окей, я зрозумів. Ну, як я приїжджав в Київ, так там дуже багато таких людей, що вони хочуть, як люблять подратувати, отак скажу. На конфлікт вивести там, ну, багато таких людей, так.
А, в цьому плані?
Ну, в нас, як прийнято, ну, в нас, якщо якась ситуація, то вона рішає, ну, вирішується одразу. Якщо по-доброму, то по-доброму, якщо по-поганому, то по-поганому. А там зразу, ну, в Києві нема питань, там хтось рішає лоб у лоб.
Це по своєму прикладу кажу. За інших не знаю.
Ну, хай не буде в вашому житті якихось таких ситуацій, яких ви не можете розв'язати. Ось, а взагалі хотілося б, щоб люди поверталися. Я розумію, що виїжджають, я розумію, що будуть виїжджати. Але хотілося б, щоб в майбутньому люди верталися до України. Ось, тому що українець має жити в Україні.
З днем закінчення війни все буде Україна.
Ну, це буде Україна. Хочеться в це вірити. Ви знаєте, я бачив дуже багато людей, ну, спілкувався, бачив, котрі на діаспорах, там, хто за океаном, хто в Росії, хто в Євросоюзі, вони через покоління вже перестають бути українцями.
М.
Тобто їхні діти вже шпрехають іншою мовою, асимілюються, одружуються з незрозуміло ким, своїх дітей називають якимись там імпортними іменами, тобто в ньому українського вже нічого не лишається.
А, та я чув вже таке.
Тобто українець має жити в Україні. От так. Тоді він буде українцем, а так він розмиється і буде, ну, і його нащадки будуть незрозуміло ким. Так. От така особливість.
Правильно.
Тут небезпечно, тут важко, тут несправедливо, тут бідно. Ну, я все це знаю, я ж теж серед цих людей ходжу. Я ж теж серед цих людей все життя живу.
А в іншій країні може бути таке саме. Просто ми цього не знаємо.
Ну, я за те, щоб українці, незважаючи, навіть якщо буде десь жирно, щоб українці верталися і жили тут, і продовжували тут, і розмножувалися, і так далі. Ось так.
Правильно, правильно.
Добре, я тоді пішов далі, а вам привіт, гарного відпочинку. І пам'ятайте, що найкращий відпочинок – це сон.
Взаємно. Взаємно. <laughs>